Нарешті ми говоримо про те, щоб про U P G дізналася вся Україна. Сьогодні говоримо про рекламну кампанію. Тому, будь ласка.
Супер, дякую. Друзі, радий всіх бачити. Ми будемо говорити про заправно-відпочинковий комплекс. Наше нове позиціонування. Ми для них розробили нову е, територію повністю. Новий навіть, я б сказав, дескриптор. Того, що ми тепер їх називаємо не просто А З К, а ми їх називаємо заправно-відпочинковий комплекс. І це велика територія диференціації від всіх інших А З К. Того, що окрім заправочності, у нас з'являється відпочинковість. Да? Сьогодні якраз ідеї будуть направлені на те, щоб показати, як ми можемо це донести, як додати нашим А З К U P G відпочинковості. Тому поїхали до першої ідеї. Вона базується на авто і на людях.
Пальне. Їсти. Мастило. Морозиво. Омивач. Кава. Відпочити. Нарешті U P G. Пальне високої якості. Кава від барист. Кухня від шефів. Магазин з усім-усім. Та інші нарешті. Нарешті U P G. Заправно-відпочинковий комплекс.
Ми їм повністю змінили айдентику. Ми їх зробили технологічними, ми їх зробили суперболдовими. Раніше їхній логотип був таким тоненьким написом U P G. Зараз він ось такий, щоб ти здалеку все побачив. Тому вони стали справді технологічними і дуже помітними. І для них це прям те, що потрібно.